Всі досліди, які ми плануємо, виходять так, як треба. Цього не мало бути.
У науці важлива точність, тому ми завжди працюємо в ідеальній чистоті. Ой, здається, це була кислота.
Ти щойно з'їла реактив?
Він виглядає як цукор.
Формула бензолу легко. Структура Д Н К також легко. Я знаю всі реакції на пам'ять.
Це прекрасно проілюстровано на цьому слайді. Таким чином, за результатами наших досліджень ми встановили, що поєднання У мене взагалі ще нічого не готово, а потрібно ще зробити презентацію. Хто мене взагалі записав на цю конференцію?
Може, ти перша?
Давай підкинемо монетку.